Так, ну покажемо, як працює у нас малярка сьогодні. Так, тут у нас зібралося декілька автомобілів в чергу на фарбування. Що вам також потрібен кузовний ремонт, фарбування, можна звертатись до нас, може, в Україні пошкодили машину. Також звертайтесь, ми без проблем все робимо. Так, тут у нас черга зараз на фарбування. Цей Ford Edge у нас готується, зараз буде фарбуватися скоро. Це буде в продажу автомобіль. SEL комплектація з панорамкою, хорошенький такий. Ну, подивіться, по лівій стороні тут у нас було мінімальне пошкодження. Його майстер відрихтував, тут буквально на 2-3 години рихтування було. Ось так уже підготували. Як бачите, нічого не різалося, не замінювалося, мінімальніший просто слой шпаклівки. Мінімальне пошкодження було в Штатах. В дорозі цей автомобіль не забронювали. Ви знаєте, що ми купуємо автомобілі і продаємо їх в дорозі викуплені. Якщо хто хоче, забирає, а ні, то ми потім уже готуємо і продаємо машину підготовлену. Так, ну що, тут у нас працюють хлопці, підготовлюють зараз автомобілі до фарбування. Джип Cherokee у нас зараз в процесі підготовки 3.2 Limited. Хороша комплектація, не просто Limited, Limited Elite. Це можна бачити по цим сріблястим крюкам. Вони йдуть в самій топовій комплектації. Якщо Cherokee Trailhawk, то вони тоді червоні ці крюки. В фарбувальній камері вже пофарбовані деталі, зараз вони сохнуть і зараз працює там мікроклімат. Фільтра вгорі, фільтра внизу камери, йде рециркуляція повітря, необхідна волога і необхідна температура. Спеціальна ось така установка забезпечує, бачите, огонь, який там горить, це соляра палиться. Ця установка забезпечує цей мікроклімат всередині. І це надзвичайно важливо, коли наші майстри працюють з вашими автомобілями і підготавлюють їх до фарбування і фарбують по технологіям, так би мовити, як книжка пише. Саме по цій причині, що ми наладили цей процес ремонту і відновлення автомобіля саме по технологіям, як це має бути, ми можемо й давати гарантію по ремонту авто із США, які ми готуємо під ключ для наших клієнтів. Нагадаю, що по акту виконаних робіт один рік гарантії на виконані роботи, на геометрію кузова, на подушки безпеки, на все, якщо вони відновлювалися, у нас іде. Ми єдина компанія по пригону авто із США, яка ремонтує авто під ключ, якісно ремонтує і не просто, а даємо акти виконаних робіт і даємо ще й гарантію по цим виконаним роботам. Це зазначається в актах виконаних робіт. Це все говорить про те, що від нас ви отримуєте гарно відновлений автомобіль, який буде вам слугувати без будь-яких проблем. Телефонуй в Total.